Салам пополам, братішки, я вас вітаю, ви дивитесь канал Zavodila. Та знову я біля води, біля річпорта, і це значить, що буде новий відос про черговий автомобіль, про чергову історію про автомобіль. Сьогодні буде цікава історія, і я хочу нею з вами поділитись, що почом хокей з м'ячом. Показати вам одне відерце, розказати, що воно в мене знаходиться, розповісти історію цього автомобіля. І саме головне на конкретно цьому прикладі показати, як не треба поступати зі своїми автомобілями. Ліпимо лайк і дивимося відос далі. Погнали! Прям якийсь фільм жахів, а не автомобіль. І що це значило? Це не жах, це просто такі реалії, таке життя. Виглядає, правда, так якось не дуже, не дуже весело, не дуже радужно. Історія цього автомобіля, та не те, щоб вона печальна, просто такі, знаєте, бувають людей певні життєві обставини, ну, коли людина не може користуватися автомобілем або не має такої змоги. От тут в цьому випадку саме так і вийшло. Цей автомобіль одного мого гарного знайомого. Люди придбали собі цей автомобіль ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році. Просто в сім'ю собі купили, щоб в них був авто. Придбали, періодично користувались. І так склалися обставини, що в один якийсь прекрасний момент вони його поставили, і автомобіль отак от в нерухомому стані простояв, певно, роки чотири. Просто нерухомо на одному місці. Періодично його виходили, там, запускали, щось прогрівали, інколи колеса там підкачували, і все, і автомобіль отак от стояв до моменту початку повномасштабної війни. Потім почалась повномасштабка, і вже було не до нього, його просто покинули. Якось один раз мені зателефонував цей знайомий і попросив: Олег, можеш забрати цей автомобіль, привести його в якийсь от божеський вигляд, зроби з ним що-небудь, зроби з ним щось, подивись, бо ну, немає кого попросити, крім тебе. І от саме чому цей автомобіль опинився в мене. Тепер дивіться, як він виглядав.
Ух, красотища. Тут якась вже калькуляція якась була. Короче, це цю машину мені треба привести в чувство. Почнемо. Батарейку в ключику поміняли. Поміняли. Тепер закинемо сюди акумчик, попробуємо її заведемо. Вона вся в пилюці, в грязюці. Я не знаю, скільки вона вже тут стоїть, але завтра мені треба завести на С Т О. Зараз будемо пробувати. Кумчик закинемо. Це грязно. По ідеї, ось плюс. Підуть іскри, може взагалі вона не заведеться. Ого, навіть признаки життя подають. Аварійка була включена. Зараз, коротше, накачаємо колеса і запустимо. Хоча не знаю, накачає воно його чи ні, може годинки через півтори. Коротше, перший запуск. Зараз почую. Ага. Ще не так просто її завести. Давай, давай. Не схватує даже. Вот такі діла, бля. Зайнявся нефтепродуктами. Зараз поїдемо трохи напоїм малого, бо там щось взагалі нічого не показує. Може поможе, а може і ні. Я думаю, що десь охранники там трошки бензинчику то, сука, підзлили. Ну а на кого ще думать? На себе ж не подумаєш. Понятно, що когось треба лівого знайти. Значить, охранники, п'яниці. Злили бензин, комусь продали по дешевці. Може його там і не було, може він просто закінчився чи висох. Ну що, попробуємо. А тут щось мокре, може це реально вони щось зливали. Обратите внимание, що тут земля якась така, бачите, темніша. Чому тут? Як вони злили без ключа? Може там бак прогнив вообще, бля. Я ще захую, якщо я лью, а воно там знизу десь витікає все просто на землю. Давай попробуємо сьогодні ще покрутим. О, три деления. Нихера себе, конечно. Ага. Ще не хоче запускатися. Подивіться на катушечки і на свічечки. Може свічечкам капець. Отакі от вони тут. Понятно. Все понятно. Тут болт на шість, тут вісім, тут вісім, тут вообще торкс. Чотири свічечки нових купив і швидкий старт. Які варіанти тепер? Заведемося чи не заведемося? п'ять літрів залив. Зараз свічечки підкинемо, ні, попробуємо быстрым стартом. Якщо ні, то хуй його знає. Гори вона огнем.
Така от свічечка. М? Красотіще, да? Такі мають бути. Все, новенькі свічечки у нас встановлені, а ось наші старі. Пробуємо. Ще раз. Вдруг. Якщо ні, то пробуємо ще швидким стартом, якщо ні, то... Я не знаю, що потім робити з нею. З цією колимагою. Ну давай ще так. О, давай. Робить як шестилітровий. О, оце ж друге діло. Трошки нам ефірчик поміг. Але нормально молотить, хай гріється малиха. О, такий у нього пробіг, пацани. Він робить, аж земля труситься. Вона тупо як якийсь дев'ятсот одинадцятий там джі ті, турбо, шмурбо. Коли перший раз я забирав цей автомобіль, мені треба було його забрати з-під будинку і перевезти в місце, де є охорона і хоч якесь там світло, хтось на нього інколи да, дивиться. Приходжу, під'єдную акум, завожу, і що я чую? Завів я просто подохерел. Прикиньте, нема труби. Рьов стояв такий, що це, не знаю, якась там ем п'ять Competition, вона, походу, тихіше працює, чим працював Clio. Автомобіль просто стояв на одному місці і, само собою, десь якісь пітони там лазили, побачили, що тачечка то безхозна, треба щось у неї тут спіонерить. Коротше, наркомовський десь болгаркою. Вночі, не вночі, я не знаю, коли це було. Прийшли, залізли під автомобіль і болгаркою зрізали каталізатор. Це машина, на якій заборонено їздити ввечері. Заборонено їздити того, що може збити П В О. Якась мобільна група. Розцінить, що це, сука, шахед, бля. І з крупнокаліберного якогось зробити решето. Рено Кліо шахед, нова комплектація, двадцять четвертий рік. Без тормозов просто. От бачите, зажигалку тут спеціально поклали, щоб спалити її нахер. Мужики.
Хуй, вона ж уші чухає, позакладала. Йшов на базар скуплятися, типу як на Б М В, перелякався, багато грошей взяв. Кусок труби, сорок п'ята, двісті гривень. Гальмівні колодки нові. Брембо, щось там вісімсот гривень майже. Два тормозних циліндра, правий, лівий, ну коротше, вони однакові, якісь ел пе ер по чотириста гривень. Кронштейн, резинка глушника, отака от двісті. І оця щось там, резинка глушника. Не знаю, скільки вона стоїть, ну коротше, там в районі п'ятисот, по-моєму, і ось це сто п'ятдесят. Коротше, за оцю всю гулянку я віддав дві тисячі шістсот кульок гамна разного, прикиньте. Прийшов би десь на якусь Б М В куплять, за дві тисячі шістсот мені б тільки пізди б дали. Ну, кузов вроді не згнив. Вот так получилось. Ну все, вже не шахед. Вже як має бути. Але он чеки, шмеки. Вже працює нормально. Прикиньте, зараз буде перша мийка оцього <laughs> відра за я не знаю скільки років. Ну, воно, мабуть, і не одмиється з першого разу. Ну я хоч попробую. А ось і він, чистенький, гарненький, пополірований, намитий, набритий. Такий, як, в принципі, має бути звичайний автомобіль. Це Рено Кліо першого покоління. В загальному Рено Кліо є три покоління. Перше покоління почало свій випуск в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і випускалося майже по дві тисячі восьмий рік. У дві тисячі другому році Clio отримало такий рестайлінг передньої і задньої частини. Оце у нас якраз є рестайлінгова модель, даний автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Компанія Renault випускала даний автомобіль для країн, які розвиваються в світі. Його називають і Clio Symbol, і Clio Classic, Clio Sedan, Clio Tricops, Renault Thalia. Назву Renault Thalia можна зустріти в східній частині Європи. Дуже багато цих автомобілів продається з такою назвою в Польщі, які один час, та в принципі і зараз імпортуються з Польщі до нас. Clio три покоління. Перше випускалося з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий, друге з восьмого по тринадцятий і третє покоління з тринадцятого по двадцять перший рік. Перші моделі випускалися на платформі Clio, і з восьмого року ці автомобілі випускаються на базі Renault Logan. Clio – це автомобіль класу Super Mini. Я б взагалі його назвав би Renault Клітер, бо воно таке маленьке. Поставиш на паркувальний майданчик і хер знайдеш.
В сімдесят четвертому році компанія Renault випускала такий автомобіль, який називається Renault сім, або ще називали ер сім. Це був седан, зроблений на базі Renault п'ять. Renault п'ять це був хетчбек, а Renault сім це був седанчик. Clio почало свою історію з цієї моделі Renault ер п'ять і Renault ер сім. На дані автомобілі встановлювали бензинові рядні чотирьохциліндрові двигуни вісьми та шістнадцяти клапані. Дана версія у нас шістнадцятиклапана. Восьмиклапані двигуни йшли з потужністю сімдесят п'ять кінських сил, шістнадцятиклапані з потужністю дев'яносто вісім. Автомобілі випускалися як з механічною, так і з автоматичною коробкою передач. Візуально виглядає він, в принципі, непогано. Автомобіль, ще раз нагадаю, дві тисячі шостого року. Він у нас з чотирнадцятою гумою, сто сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, чотирнадцять. Ззаду встановлені ось такі барабанні гальма, передні дискові. Звичайне світло з протитуманками, тонований, непоганий такий приємний світлий колір. Має там декілька пошкоджень, але хочу сказати компанії Renault красавчики за те, що автомобіль за такий досить тривалий час свого відпочинку на одному місці не згнив. Це у нас чотирьохциліндровий рядний двигун, називається ка чотири J сімсот одинадцять. вісім та шістнадцять клапаночків. вісім йшли з потужністю сімдесят п'ять кінських сил, шістнадцять клапані з потужністю дев'яносто вісім кінських сил. Відрізняло їх те, що там у нас один розподільчий вал, тут два розподільчі вали та шістнадцять клапаночків. Це простий до безобразія двигун, чугунний блок, алюмінієва голова. Все, газорозподільча система на паску. Автомобіль у нас оснащений чотириступеневою автоматичною коробкою передач, не роботизованою, а саме автоматичною, яка називається Д П нуль. В середині дев'яностих років компанія Renault придбала ліцензію на виробництво чотириступеневої коробки передач, яка називається Volkswagen нуль один М, і мала випускати під своїм індексом Д П чотири. Як тільки Renault придбала цю ліцензію, вони разом з компанією Пі Ес Ей, це Peugeot Citroën, допрацювали її і почали встановлювати кожен на лінійку своїх автомобілів. В Renault вона називалася Д П нуль, в Peugeot Citroën вона називалася А Л чотири. Дані типи коробок встановлювалися на французькі автомобілі на Renault, Peugeot, Citroën з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого і майже до дві тисячі п'ятнадцятого року. Рекомендуємо заміна оливи в ка пе пе один раз на сорок-п'ятдесят тисяч. Кількість трансмісіонної рідини шість літрів. Плафончик.
чотириста п'ятдесят гривень і лампочка двадцять. Не буде підсвітки номерного знака, або вона відсутня, або вона не працює, штраф тисяча двісті гривень. Я вже не таке влітав, так що краще везіть або лампочки, або плафони з собою. Світить рідненький. Тепер нам не страшні ніяка там поліція, блядь, чи тут. Вона поміщається навіть на цій полосі. Тобто це віддільно для них зробили. Тут для автобусів, це для Рено Кліо. Ха-ха! Куди лізеш, блядь? Радіо розблокував. Машина чиста, гарна, гірлянда, все як має бути. Це спідометр не робить. Не працює датчик швидкості, треба його замінити. Це теж болячка в цих Кліо. Давай, поїхали, родненький. Та всім стоять там, всім назад один і чотири, шістнадцять клапанов. Летить вперед. Ну, коробка в нього нормальна, отстрелює вообще без проблем. Непонятно, скільки я їду. Коли є гальма, то дешевше їздить на дорозі. Дешевше, бо комусь сраку не заїдеш, ну і ціліше будеш. Це я ще вікна повідкривав, бо після хімчистки трошки сохне, сохне салон. Е, сука, хуй ці бусоводи попропускають. І щак тебе нюхав. Зараз мені хер хто пред'явить, скільки я там їду. Може сто, може двісті. Ну по ощущениям десь двісті шістдесят. От розмазана картинка, це значить десь в районі трьохсот скорость. Це не як вам варіантик, тип тупо голий. На вулиці там скільки, плюс дев'ять, блядь. У типа там баня. Реально без футболки. То ви представляєте, просто отак от пропала гірлянда і заробив спідометр. А! Клас! Хоч не треба нічого міняти. От просто от заглушив, вийшов. І, будь ласка, все працює. АБСик пропав. Я вже собі тут накрутив, що тут ой, ще вкладень. А воно справна машина виходить. О, п'ять і дев'ять, о, п'ять і сім. Оце вже ближе к тілу. Ну навіть якщо беремо шість і п'ять середній на автоматі по місту, то, в принципі, я думаю, непогано. Покатаємося, ще побачимо. Автоматична коробка передач, кондиціонер, сі ді-шпілер, два підйомнички, електрозеркала, звичайне кермо. Все, і бортовий комп'ютер є. На даному етапі автомобіль чистий, гарний, приємний. Все тут пахне, все сіяє. Коли хотів відкрити багажник, я й там кнопку шукав. Я не міг її знайти, ось вона. Який в нього багажний відсік, пару коробок можна в нього кинути, та і хватить. Всі індикатори працюють, все у нас вже пропадає. Все добре. Йдемте послухаємо, як він у нас шепоче, муркоче.
З обслуговування ще треба зробити, це замінити фільтри, замінити мастило в двигуні, антифриз, помпа Г Р М, передивився ще гальмівні колодки, а також зробив би профілактику на супорти. Це би лишнім не було. Тільки згадав, була історія з цим автомобілем один раз. Власник автомобіля мені якось телефонує пізно ввечері, йшла його жінка додому і типу побачила, що в їх автомобілі в цьому хтось там щось ззаду типу лазить. Не ззовні, а всередині. Їй так здалося. Да кажу, ну не може бути, слухай, там же ж люди, там же ж проходне місце. Він каже, можеш під'їхати туди, подивитися, чи немає там когось. Я на впевненому кажу, да ну хто туди полізе, там проходняк, там куча людей постійно ходять і постійно машини їздять, ну хто туди полізе, тим паче кажу, що автомобіль закритий. Я приїжджаю до автомобіля, беру ліхтарик. Прикинь, натурі. А что ты тут делаешь, чепуха, алло? Пидор.
Вибачаюся. Ну, я вибачаюся, будь ласка.
Ты хуй сюда залез? Как ты сюда попал вообще, объясни. Прикинь, чума, блядь, разбулась он, спит. Еще раз увижу тебя тут в десяти метрах, блядь, вот возле этого дома, блядь. Я тебя, блядь, буду срачами гнать до, до Чернигова, понял? Ты откуда вообще сам?
З Волині.
З Волині, блядь? А з якого ти міста з Волині?
Ковель.
Ти з Ковеля, блядь, п'ятсот кілометрів, сука, ти що тут робиш, блядь?
Открыл, залез.
Прикинь, открыл машину, га- и лежит там себе, блядь, загорает второй день, блядь.
П'ятий день.
А, ты пятый день спишь? Ага, заебись. Ты что, ходил за ручки, машины дергал?
Ні.
А как?
Я сам на шроті роблю.
Де?
На шроті.
Де ти на шроті? В Києві робиш?
Ні, в Ковелі.
То як ти тут оказався?
І це просто, ну.
Що, ну, ну?
Руками відкрив машину, ну.
Руками відкрив машину.
Просто
Війна, двадцять второй год, гусь з Волині. Що ти тут еще делал?
нічого більше не робив, просто спав. Клянусь, просто спав.
Еще раз. Ты тут окажешься вот в этом районе, ты запомнил? Ты обещаешь, что тебя здесь не будет?
Да. Да.
Обещаешь?
Да.
Точно.
Да.
Все, давай, убирай и вали отсюда. А, сникерсы, нихуя себе, тут, все по-взрослому. Ты запомнил, что я тебе сказал?
Да. Да.
Точно запомнил. Ну смотри, я же говорю, только не обижайся потом.
Ні, маю в виду біля машини, ти мене ніколи в житті.
Ти не біля машини, тебе отут нахуй вообще не должно бути. Не біля одної із машин. Понял?
Хорошо.
Так що, блядь, дивись.
Дякую.
Спить собі людинка, віддихає, в нього сигаретки на торпеді, ззаду там бутилочки, в нього бухло там на полу стоїть, він собі проснувся, прибухнув, далі малий спатунькає. Ну, ніхуя сі отельчик. Ще хотів його акуратненько підбати, там месьє, excusez-moi, може вам поприбирати. Вийдіть, будь ласка, постійте. Хочу сказати тим людям, яких є автомобілі, якими вони не користуються, або просто стоять такі безхозні, занедбані, краще їх продайте. Бо якщо ви не продасте, буде хуже тільки вам, вас щось можуть вирізати, там хтось може жити, а потім, коли ви його почнете відновлювати, це буде дуже-дуже затратно. Тому, якщо у вас є такі от безхозні автомобілі, краще їх продайте. Хай краще користуються ті, кому вони дійсно треба. Такий у нас сьогодні був варіантик із розряду із грязі в князі. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!